Вітаю вас, друзі! Мене звати Людмила Трихліб, я психолог, арт-терапевт, ігропрактик, інструктор нейрографіки та естетичний коуч. І, звісно, я автор метафоричних карток та книг. І сьогодні вашій увазі я пропоную подорож героя. Це надзвичайна, надзвичайна колода. Первинні огляди ви вже могли бачити на моєму YouTube-каналі, але сьогодні мені захотілося розповісти і показати вам її більш детально, про що ця колода, тому що вона заслуговує багатьох-багатьох відео. Це колективна колода, нас було багато авторів. Це був проєкт Іри Касьяненко, так, і я являюсь співавтором даної колоди. І дана колода складається із двох підколод та, звісно, книжечки. До речі, дуже товстенької такої книжечки з різноманітними практиками. Я інколи в відео ви можете бачити, що так нібито взяла інструкцію і відклала, тому що насправді колода вона може сама з вами працювати, і ви знаєте, як з нею працювати, навіть коли вам здається, що ви того не знаєте. З нашими колодами ви точно це зможете, тому що е, колоди надзвичайно сильні, надзвичайно крутезні, і поїхали на огляди. Отже, подорож героя. Подорож героя відразу складається із двох типів карток. Перші – це різноманітні мультгерої або герої казок, які ми можемо... Гаррі Поттер – це вже герой нашого часу, герой казок. І мені здається, багато яких ілюстрацій, але ці герої опиняються в нетипових, складних для них ситуаціях. Стихії, мультик стихії, людина, е, водяник опиняється в бібліотеці. Страшна ситуація, важка для водяника, але як він з нею виплутується, що він робить? І на звороті цих карток є послання, як герой виходить з тієї чи іншої незвичної ситуації, що він робить для того, щоб вийти. І мені здається, в цих посланнях ви почуєте саме свої відповіді, адже тут, ага, Адже тут зашито все, що потрібно. Ми пропрацьовували кожну карту, ну, дуже багато разів. Ми намагалися знайти такі значення, щоб вони дійсно відповідали, е, послання були цінними і відповідали, ви тільки погляньте, мій улюблений зіркорахівник, <laughs> можна так сказати, Мерлін, можна його ще назвати. Е, різноманітні аспекти, тобто все, все, що нам потрібно для рішення ситуацій, у нас є в цій колоді, і ми з нею можемо працювати. Наступне – це наші ресурси, наші чарівні предмети, наші допомічники. Що допомагає казковим е, персонажам знайти вихід? Звісно, їхні ресурси, звісно, якісь підказки по життю, що з ними робити, як робити. Тому ці картки теж складаються із зворотів. На зворотах ми бачимо дії, що ми можемо зробити з тим чи іншим. От, наприклад, такий пісковий годинник, так, в квітах, надзвичайно чарівний. І що ми можемо з ним зробити, як ми можемо використати цей ресурс або не використати, це теж інколи наше рішення. Що ми можемо зробити? Ось такі неймовірні, надзвичайні ресурси ми маємо. Навіть ось бачите, із А, сама малювала цю карту і забула, з якого фільму. Будь ласка, друзі, напишіть, з якого фільму, <laughs> тому що зараз ем, вибило. Але мантії-помічники, різноманітні аксесуари минулого, корони, пір'їни, як ми це все транслюємо, як наша підсвідомість це транслює в ресурс, що ми з цим зробимо, як ми це використаємо чи не використаємо, в що ми його перетворимо, це, звісно, все про нас, про нас. Ну і чарівне люстерко, без нього ж ми нікуди. Куди летить стріла, куди ми дивимось, чи готові ми перейти на той бік мосту, чи нам взагалі потрібна підтримка чарівного Аладдина. А можливо, ми десь не вважаємо, що можемо сидіти на троні, але ми вважаємо себе негідними цього трону, а карти нам підкажуть, що такі гідні, такий час туди заходити. Так, от різноманітні, різноманітні такі ресурси. Так, звісно ж, і провокативні сюжети можуть тут бути, але ця колода досить така ресурсна, тут немає травмуючих подій, з нею можуть працювати навіть не психологи, вона чудово буде заходити як порадник, помічник, теж буде чудово на різних ігропрактиках. До речі, на основі цієї колоди ми створили свою трансформаційну психологічну гру дуже глибоко і скоро буде її вихід. Поки що анонсу я не даю, але вам такий невеличкий спойлер уже закидую, що буде дещо потужне на основі цієї колоди, тому відразу придивіться до неї, вона вам може бути дуже помічна і дуже класно з нею зможете працювати вже зараз. Тобто просто пишіть мені в особисті, в Інстаграм, Фейсбук, куди вам зручно, і я надішлю для вас цю колоду, і ви зможете працювати з нею в будь-який час. Ну і, звісно, давайте дістанемо. Подумайте про ситуацію, в якій ви опинились, і яку б пораду ви собі хотіли отримати від даної колоди. Можливо, ви зараз в якійсь складній ситуації знаходитесь. І що для вас буде помічником? Давайте подивимось, який герой сьогодні вам особисто прийде на допомогу. Я витягую одну картку для всіх сьогодні. Я розумію, що ситуації будуть у всіх різні, але все рівно кожен отримає своє. Вау, подивіться! Мулан, це у нас Мулан. Я думаю, ви дивились цей мультик, але вона в торговому центрі. Досить таки крутецька. Це, до речі, я теж малювала цю карту. Так якось цікаво випало. І для мене ця карта про те, що інколи дух воїна в нас має бути присутній. І це насправді про силу внутрішню і про силу бути собою, тому що вона в своєму, своїй амуніції, чи як це правильно назвати, знаходиться просто в загальному місці. І вона не боїться бути собою. Вона така, яка вона є. Вона впевнена, сильна, і вона може заявляти про себе, про таку, яку вона є. І яке ж послання вона вам несе. Твоя місія – це не лише відданість традиціям роду, але і мужність пошуку власного шляху. Угу. Але і мужність пошуку власного шляху.
І це про те, що ми можемо обирати свій шлях самостійно. І ми обираємо, як нам бути в тій чи іншій ситуації. Але для мене це в першу чергу про те, щоб залишатися собою, вірною собі, сильною, з внутрішньою міцною опорою і рухатися далі. І що мені допоможе з цим рухом, що мені допоможе залишатися собою, який ресурс у мені вже є, який, можливо, я не помічаю, і зараз мені колода його підсвітлить. Вау! Про магію! Чарівна паличка, можна сказати, Гаррі Поттера. І це та магія, ну от зараз я бачу, для мене це як письменницький інструмент, бо зараз я якраз дописую чергову книгу, і для мене це бути автором власного життя, використовувати внутрішню власну магію. І я хочу її використовувати, я навіть не знаю, чи є, не пам'ятаю вже, зламати, начаклувати, змахнути, зарядити, виграти і свій варіант. Я її хочу використовувати саме для того, щоб творити власну магію. І, мабуть, не чаклувати. Я хочу начаклувати своєю магією нову книгу, нові колоди і все, але я її хочу використовувати на благо, щоб вона приносила користь і вона несла добро, світло і транслювала оцю магію для всіх довкола. Тому ось така нетипова колода, таких теж в Україні я не бачила. Ми створюємо такі продукти, яких в Україні ще немає. Так, і тому ось такі красиві-красиві колоди, такі красиві картки, такі послання неймовірні сьогодні до вас прилетіли від подорожі героя. Щоб замовити цю красу, пишіть мені в особисті. І, звісно, ставте свої запитання під цим відео, залишайте свої вподобайки, діліться ним з, зі своїми друзями. Ну і також підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Буду вам дуже вдячна і до наступних зустрічей в наступних відео.